Всім привіт! Мене звати Вероніка, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас випав перший сніг, і я зрозуміла, що це, напевно, якийсь знак, що я повинна вам почати підводити підсумки цього року. І розпочати я вирішила з поганих книг, <laughs> щоб залишити все погане у цьому жахливому році, а потім вже перейти до більш позитивного. І в мене взагалі не дуже багато цих книг, всього 5. І проте найгірші з них, напевно, тільки дві, а інші три просто я від них очікувала більшого. І почати я хочу з двох книг, які мене найбільше <laughs> вибесили. Перша книга – це «У нас всі дома» від автора Орелі Валонь. Для мене дуже дивно, що цю історію порівнюють з історією Бакмана про Уве, тому що якщо там є такий ворчливий старий чоловік, і це не є тотожним до Бакмана, взагалі ні. Книга після себе не залишила жодних вражень, вона така дуже поверхнева, вона така водяниста, просто якась історія про такого гидкого пенсіонера, який постійно всім незадоволений, і автор йому підкидує складнощі якісь, через які вони проходять, і покращує своє життя. І люди відразу якось починають до нього тягнутися, все в нього прекрасно, і ти в це взагалі не віриш, ти віриш тільки у те, що існує якийсь пенсіонер, який настільки неприємна людина, що він настільки остогид своїй дружині, що вона після 50 років сумісного життя тікала від нього так, що забула свої капці на порозі. У цілому це дуже така посередня проза про побутові якісь справи, і автор <laughs> намагається вкинути якісь свої гумористичні потуги, які повинні викликати в тебе посмішку і сміх, але викликає тільки якусь відразу і нерозуміння, що взагалі відбувається і на що ти це робиш. Друга книга, яка просто викликала в мене емоції, навіщо це взагалі було написано, це «Кафе на краю світу» від Джона Старлекі.
Вона дуже маленька, дуже, я не знаю, це не книга, це якась брошура. Напевно, це взагалі найгірша книга за рік, і мене дивує, що вона займає статус бестселера і вже на протязі досить довгого часу, але, напевно, це через те, що має дуже маленький об'єм, дуже посередню мову, сюжет досить банальний, який повинен вас мотивувати до чогось. Ця книга написана і розраховує на тих людей, які не задоволені своїм життям, не задоволені своєю роботою, своїми відносинами у житті. І вона має якось спонукати вас змінитися. У анотації вона натякає і обіцяє, що у вас саме в цій книгі буде такий поворотний момент, що ви зміните своє життя найкраще, і люди йдуть за цим, вважаючи, що, можливо, якась книга, малесенька брошурка зможе перевернути усе ваше життя. Мені дуже не подобається, коли ти бачиш, що книга написана просто для маркетингових якихось цілей, тому що ця книга – це тільки якийсь малесенький початок, в який ти начебто ставиш питання, на які ти розмислюєш, які повинні якось торкнутися твоєї душі, і що ти там надалі щось будеш змінювати. Але надалі, що відбувається там з нашим головним героєм і як він там змінює своє життя, ми дізнаємось у наступних книгах, їх декілька, здається, які ти повинен купити за свої гроші. І нащо це ні, я розумію нащо, але це дуже так некрасиво по відношенню до читача. Тобто автор просто витягує з тебе гроші, не зрозуміло за що, тому що не цікава історія, книга не мотивує, вона досить посередня, таких книг про мотивацію просто мільйони, і є, які набагато краще написані. А тут просто якась вода водою і все. Я, звичайно, вангую, що в наступних частинах книг у нашого головного героя все буде найкращим чином, що все, що він там мріє, в нього збудеться, можливо, навіть краще, це 100% <laughs> буде краще. Ну, мені не подобається, коли так відносяться до мене як до читача. Якщо говорити про якусь практичну частину цієї книги, то вона, як і всі інші мотиваційні книги, мало чим може тобі допомогти. Як на мене, це тільки потрачені години твого життя і гроші. Так, далі в мене три книги, які, ну, я не можу сказати, що вони найгірші у моєму житті, але в мене були більш зависокі від них сподівання, і вони, на жаль, не справдилися. І перша книга – це від мого одного з улюблених авторів детективів і трилерів, це Майк Омер і його книга «Мережа смерті». Ця книга мене розчарувала, тому що я досі не можу повірити, що саме цей автор написав один з моїх улюблених циклів про профайлера Зою Бентлі. І ця книга також написана цим автором, я не розумію взагалі, де тут якісь перетини. Детектив взагалі вийшов досить таким сучасним, тому що все розслідування відбувається у мережі, там йдеться мова про хейтерів, про булінг в інтернеті. Але він вийшов дуже таким прісним, посереднім, і до нього взагалі ти не повертаєшся ніяк, да? Навіть у думках. І цикл про Зою Бентлі, він був набагато краще, на декілька <laughs> десятків рівнів вище, тому що там була і динаміка, і якісь непередбачувані події, і ти дійсно хвилювався за персонажів. А тут якось прочитав, як на мене, це як була чергова нудна серія якогось кримінального серіалу, який тобі ще й не досить подобається. До того ж, ця книга дуже маленького об'єму. Зазвичай книги Омера я читаю за день-два, тому що тобі так цікаво, що ти гортаєш сторінки, навіть не дивлячись на час, і що тобі щось потрібно робити по життю. А цю книгу, я не знаю, скільки там в наявності по факту сторінок, тому що я читала її в електронному варіанті, але я її гризла, напевно, неділі дві. Я не знаю, чи я знущалась над цією книгою, чи ця книга знущалась наді мною. І це, напевно, найбільше розчарування у цьому році для мене. Наступна книга, яка мене також, трошки розчарувала, у мене не було прям багато якихось очікувань від неї, але все ж таки <laughs> відбулося це. Це Дарсі Коутс і її книга «Шепіт мерців». Я прочитала у цьому році в осени декілька книг Дарсі Коутс. Я йшла <laughs> до цього автора, знаючи, що це досить така проста, прозаїчна що це дуже така проста історія про привидів. І я прочитала дві книги, і вони так, як я і очікувала, були досить посередні, але якраз під такий осінній настрій, таку темну атмосферу мені прям дуже круто зайшло. Я, звичайно, їх високо не оцінила, але це якраз така література на такі випадки, коли тобі хочеться трошки полякатись, коли ти знаєш все одно, що все буде гаразд. І в цю книгу я йшла з такими ж самими сподіваннями, і я не очікувала, що буде настільки гірше. Ну, вони і так не дуже там мають <laughs> якусь висоту мистецтва літературного, але це ну просто, просто якийсь жах. За суттю це були такі типічні пригоди Мері Сью. Наша головна героїня втрачає пам'ять, вона взагалі нічого не пам'ятає, і з нею трапляються такі пригоди, вона бачить привидів. І вона цьому навіть не здивувалась. Там привиди – це як випити каву з ранку. І вона така: я бачу привидів. Ну, окей, далі я буду допомагати цим привидам. Персонажі в цій книзі дуже такі карикатурні якісь, дуже картонні. Автор ну, настільки підігрує нашій головній героїні, настільки він її якось опікує, вона постійно потрапляє в якісь дуже затишні місця, п'є каву, люди до неї відразу так з теплом відносяться. І що найжахливіше, і що мене обурило зовсім, це те, що автор так і не розкриває в книзі ну, головну інтригу. Як це так? <laughs> Я йшла, мені вже було не дуже цікаво ця історія про привидів, там і так було все зрозуміло, тому що ну, досить передбачено, але ти читаєш, ну думаєш, ну що ж там, ну в кінці все ж таки ця інтрига тягнеться від самого початку. І нічого. Тож я, напевно, ще повернуся до цього автора, можливо, восени, знов або взимку, коли мені буде так <laughs> захочеться якоїсь такої літератури, і я сподіваюся, що вони будуть, ну, як ті перші дві, які я <laughs> прочитала, але не ця книга, яка була просто жахлива. І остання книга, яка в мене є тут в наявності, яка мене розчарувала, це «Ніч у самотньому жовтні» Роджер Желязний. Взагалі, я дуже давно планувала читати цю книгу, відкладала з осені на осінь, хотіла прочитати саме в жовтні, зрозуміло. І ось нарешті я до неї дійшла, я її притягнула <laughs> взагалі на своєму горбу в Румунію, і вона мені, ну, не сподобалась. Я якось Очікувала набагато більше. Тут в нас з самого початку книга наганяє таку моторошну атмосферу, ми не розуміємо, що відбувається, на чиїй стороні герої, такі якісь криваві події, трупи, тварини, які розмовляють зі своїми власниками. І все це йде до якогось такого фіналу. Всі в очікуванні цієї події, що відбудеться у кінці книги. І в кінці ми отримуємо не якийсь яскравий фінал, а якийсь пшик. І це так от усі твої мрії, сподівання, якісь домисли розбиваються об жорстоку реальність книги. Мова цієї книги також якось не пестріє оригінальністю, яскравістю. Вона досить така прісна. Мені здається, що проблема у мові автора, тому що розповідь йде дуже рвано, а також мені здається, що тут невеликі проблеми з перекладом. І взагалі мені не вистачило такої якоїсь тягучості мови, яка б створила таку моторошну атмосферу самотнього жовтня. На жаль, на жаль. Ну, ось і все. Це були 5 книг, які поставили темні плями на моєму читацькому житті <laughs> у цьому році. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, які у вас, можливо, були не дуже влучні книги у цьому році. І незабаром зустрінемось. Бережіть себе. Пока!